19 травня поточного року під час затримання озброєного зловмисника постраждав оперативний працівник одного з територіальних підрозділів міста Харкова. Вдень він повертався після перерви на роботу та побачив на вулиці Полтавський шлях чоловіків, які сваряться. Один з них тримав у руці ніж. Правоохоронець вирушив до місця конфлікту, щоб розібратися в ситуації. В цей час чоловік зі зброєю накинувся на іншого та кілька разів вдарив його ножем. Під час затримання зловмисника працівник поліції також отримав ножові поранення. Незважаючи на це, він продовжив переслідування правопорушника.
Спеціалізованим відділом слідчого управління в Харківській області закінчено досудове розслідування по особливо тяжкому кримінальному провадженню. Згідно встановлених обставин, 19 травня 2016 року о 14 години біля будинку номер 37 по вулиці Полтавський шлях в місті Харкові невідома особа з використанням ножа скоїла хуліганські дії відносно громадянина України. При цьому спричинила тілесне ушкодження працівнику поліції, який намагався припинити злочинні дії. По гарячих слідах працівниками поліції було затримано 27-річного уродженця Запорізької області, раніше неодноразово судимого, який також перебував в розшуку. Знаряддя злочину ніж було вилучено на місці події. Затриманому було повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 296, 348 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно Кримінального кодексу України, за дані правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. На теперішній час у кримінальному провадженні складено обвинувальний акт, який затверджено прокурором, та його направлено до суду для подальшого розгляду.